Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати міні-піци з листкового тіста. І це швидко, і просто, і дуже смачно виходить. От коли хочеться щось швиденько приготувати, це якраз можна такі піци собі приготувати. Я взяла отаких три полоски листкового тіста, воно дріжджове у мене. Це магазинне. Якщо можете собі зготувати своє вдома, заготовочки такі зробити і виняти з морозилки, розморозити, це прекрасно. Іншим разом, коли маю час, теж так роблю. Ну, сьогодні в мене є магазинний, я використаю його. Сир в мене 100 грам, такий твердий. Кусочок такий 150 грам балікової ковбаси. Отакі ковбаски були в холодильнику, теж їх сюди використаю. Одна помідора, отут кетчуп і майонез. От і все, що мені потрібно. Я зараз все наріжу і далі покажу. Буду нарізати тісто і отак десь приблизно на три кусочки, більш-менш. От цей трошки більший розрізала, так удався. Ну, це не обов'язково таки так відміряти. І буду складати на такий противень від духовки. Я застелила такою бумагою пергаментною. І ці теж отак більш-менш. Отак. Отак. Теж. Ну, отак, порізала. Покажу вам от сир натерла на терку, як ми робимо. Помідори отак дрібнесенько нарізала, тому що піци малесенькі будуть. Ну, я ковбасу теж так порізала. Цю кільцями, а цю так на чотири частинки розрізала теж, щоб не дуже велика була. А тепер буду робити соус. Так, візьму майонез. А так, більш-менш столова ложка повна зверху. І кетчуп зараз додам туди. Ну, теж така столова ложка, добре. І гарнесенько все перемішаю. Ну, отакий соус получився. От і все, соус теж готовий. А тепер візьму щіточку і буду змащувати оці кусочки на піцу цим соусом. Так.
Скажу вам, як бачили, я це тісто листкове не розтачувала, як було, так і нарізала на ці полоски. А зараз буду розкладати спочатку ковбаску, а там вже дивлячись, як ви нарізали її, як буде поміщатися вам сюди. Такі, можна було ще дрібніше нарізати. Так, а тепер буду оцю розкладати. Начинку це ви вже берете собі за своїм смаком, або що маєте, що можете собі дозволити. Так і можна отут ставити, яку любите. Скажу вам, що духовку включила вже на 200 градусів. Духовка нагрівається. От і все. А тепер буду розкладати помідори кусочками. Можна було ще дрібніше їх порізати. Це все розіклала. А тепер буду присипати зверху сиром. От і все. Буду ставити в духовку. Я вже вийняла з духовки і покажу, які получилися. Отакі, бачите? І скажу вам, що у духовці в мене запікалися вони 20 хвилин, 15 хвилин тільки низ, а потім ще на 5 хвилин я включила верх. Ну, я так у своїй духовці запікаю, а ви дивіться вже по своїх духовках. Ой, вони гарячі ще дуже. І покажу вам зараз, візьму на тарілочку, які отакі. Бачите, хотіла би їх взяти в руку і показати, які вони всередині.
Такі хрумкі вони. Бачите, ось така піца получилася. Бачите, слоєчка там така. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі міні-піци з листкового тіста. Приготуйте це і швидко, і смачно. І можна їх приготувати, коли хтось зайшов, хочете пригостити кавою, то до кави це швидко теж можна приготувати такі піци. Ну що, буду вам гарно дуже дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, мирного неба нам поскоріше. Готуйте таку піцу, це смачно. І тоді до зустрічі!